Всім хай! Мене звати Яцан, і я педагог студії MOVE ON з Korean Choreo. І сьогодні у нас в рубриці. А ми ж можемо, ну, типу, нарізати? Ага. І сьогодні ми знімаємо для вас щось дуже нове і дуже цікаве. Це нова рубрика, для якої ми ще не придумали назву, але ви можете нам допомогти та залишити свої варіанти в коментарях. Що ж це таке? Це інтерв'ю. So, давайте починати. Сьогодні в нас перший гость, який відкриває це шоу, це Настя з команди Young Nation. У-у-у! Можна там на фон, типу, у-у-у, як в Льоші Дурнєва. Так. Да. Представся, будь ласка.
Всім привіт, я Настя, мені сімнадцять років. Я танцюю з Young Nation сама і куди покличуть.
Супер. Для тих, хто не знав, в нас сьогодні буде проходити, ну, ви будете дивитись потім, але сьогодні нуль п'яте нуль третє, і в нас сьогодні проходить кей-паті, тобто в нас будуть майстер-класи від Насті, від Йони по k-pop та від мене з Korean Choreo та ще Random Dance. Дуже класна штука, кей-паті, завітайте потім ось. Ссылочка в коментарях буде на всі наші події. Настя – це учасниця команди Young Nation, дуже крутої кавер-команди. І сьогодні тема, на яку ми будемо говорити, це k-pop та coverdance в Україні. Ось. Але спочатку ми трохи познайомимось з Настею поближче. І перший question for you – це, це більше не питання, це як завдання. Охарактеризуй себе трьома словами.
Угу. Тільки трьома.
Рандомне. Так, давай, я тобі даю п'ятнадцять секунд, я засікаю зараз, навіть буду три, два, один.
Угу. А, швидка, м, молода <laughs>
<laughs> Капець.
е, і скромна.
Yes. А тепер можеш трохи розгорнуто розказати, чому швидка?
Швидка, бо я дуже швидко запам'ятовую м, тільки хореографії. <laughs> А, да, да.
Ну, це класно.
Мені, мені кажуть, я вірю.
Це реально класно. <laughs> Ні, реально, ну, я про це, в це можу повірити, тому що вона так, тільки що мені показувала Ейо хореографію Ен Сі Ті.
<laughs>
І вона дуже швидко показує, така.
Це недолік, я б сказала.
<laughs> Чому е, молода? <laughs> Давайте подумаємо, чому молода у нас Настя?
А, тому що я завжди всі думають, що мені двадцять плюс, а мені вісімнадцять ще нема.
І е, чому... Що було третє? Я забула.
Скромно.
Скромно.
Sorry.
Ну, так, бо так. Що прийшло на думку, ти сказала.
Окей.
<laughs>
Ні, ну Настя, до речі, е, ну, перше враження, хто не знає, ми не були знайомі, типу, ми познайомились ось сьогодні, і Настя така спочатку була реально скромна, скромна, потім ми розобщались, і ось, більш е, відкрита стала. Скільки ти вже в каверденсі?
В каверденсі я вже п'ять років майже.
З чого в тебе починався шлях?
А я починала з вивчення хореографії самою, займалася в себе вдома, їздила до бабусі, заходила в її квартиру вільну і танцювала з малесеньким зеркалом.
<laughs> Мгм.
І вчила, незрозуміло по чому, ледве танцювала, але знімала відео, виставляла їх собі на аккаунт і не зупинялася. <laughs> Все.
Питання, ну я всіх спрашую, ти одразу додумалась, що є мірорка вже е, в Ютубі?
В сенсі.
Ну, типу, що є е, dance-практика е, віддзеркалена.
А. Я, мені здається, що я починала з відеотуторів, туторів, туторіалсів, е, оцих американців, котрі там, типу, R P M Dance, наче вони називаються.
А, ага. Да, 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 да. Угу.
То я дивилась по їхнім відео, бо я не розуміла тоді ще структуру хореографії, мені було тяжко очима запам'ятати собі, тому я дивилась туторіали спочатку, а потім вже, мабуть, дійшла до відзеркальних відео, але я цього точно не пам'ятаю.
Угу. Mm. Я зрозуміла. Угу. Угу. Я зрозуміла. Тому що е, ну, це <laughs> fun fact, коли я вивчила свій перший проєкт, я все вивчила не віддзеркалено. І мені <laughs> прийшлося все пере, перевчати, і потім така, а, є в Ютубі це?
Було, було, було. <laughs>
Ага, добре. Ти сказала, що ти починала сама, тобто як соло, вивчена хореографію та просто записувала їх, так?
Так.
Коли ти прийшла в першу свою команду?
Ой, перша моя команда — це були мої однокласниці дві, насправді.
М.
І ми просто е, хотіли виступати на якихось патічках в Києві, але це довго не тривало, і потім я створила команду побільше.
М.
І потім вже...
Тобто ти була ініціатором?
Та, та, та.
Угу.
Мені треба були люди, бо самі було дуже якось е, незручно і було дуже тяжко пройти навіть на онлайн-конкурси.
Угу. Ну так.
Бо це, ну, було не, не дуже розповсюджено і тяжко працювати самі з собою.
Угу. А в тебе скільки всього було до Young Nation команд? Ось ти сказала, перша з однокласницями, другу, яку ти створила, і потім вже ти перейшла до Young Nation.
Угу. Young Nation, так. У мене розпалась моя команда, команда, і тоді багато чого сталося, і з часом мене запросили Young Nation до себе.
Так. Угу. Угу. Тебе запросила, або ти проходила, типу, кастинг? Бо там був відбор.
О, запросили. У мене був один неформат проєкт з ними, потім два Перед війною k-pop проекти, потім почалась війна, я повернулася до Києва, і ми почали працювати над великим об'ємом проєктів, бо це було літо, багато хто міг ставити і ставились.
Угу. Угу. Угу.
І потім вони вже побачили ініціативу і, ну, покликали мене вже в команду.
Угу. З чого взагалі твій починався танцювальний шлях? Ти ж до цього займалась просто танцями, так?
Так, так, багато чого до цього було. Я в якийсь момент з'явилась нова однокласниця, це зовсім здалеку я починаю, з'явилась нова однокласниця, і вона займалась в колективі, тобто не в студії, а колектив, який там знімає зали і займається.
<laughs> Угу.
І я вирішила, що мені теж хочеться. У мене в дитинстві було багато моментів, коли я просила маму, типу, відведи мене кудись, я хочу потанцювати.
Угу.
Я приходила, дивилася, як люди танцюють, соромилась, плакала і втікала звідти. І оце от вийшло прийти до колективу, але це був contemporary, іноді е, стилізовані народні, іноді чисто народні для конкурсів.
О. Угу.
Е, і потім <laughs> я поступила в академію на народну хореографію.
Нічого собі.
Пішла з колективу, бо ну, так вирішили з мамою, вирішили.
Угу.
І потім я вже пішла звідівсюду і почала танцювати на студіях, займатися k-pop більше, типу, і ось так, так.
Угу. А які труднощі або навпаки, що тобі одразу сподобалось, ось е, було, коли ти прийшла в coverdance саме?
Coverdance, ну, очі, он, з мого погляду, як соло а, танцівника в каверденсі мені дуже подобалось, що в мене є свобода дій і те, що мені і музика подобається, і є матеріал, з котрим я можу працювати, з цими ж, ну, типу, дивитись на них, надихатись ними.
Угу. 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 Угу.
І багато всього, ну, я впитувала.
<laughs> Я зрозуміла.
<laughs>
Так, тому що, типу, е, спочатку здається, що ну, coverdance — це ну, такі ж танці майже, але коли, типу, більш поглиблюєшся в це, ось, ну, я про, про себе можу сказати, мені дуже подобається, що я перевтілююсь.
Угу.
Типу, кожен раз я новий артист, я, типу, заново відчуваю, типу, продивляюсь його емоції, підбираю костюм, це е, дуже так прям slay.
Mm, так.
<laughs> А що тобі не подо- не подобається? <laughs> Не подобається. Що тобі не подобається в каверденсі?
Mm. Ну, тяжко сказати, типу, є специфіка в самих навіть практиках їх відео, що це не професіонали, там це типу не, не професійні танц- танцівники, це просто артисти, з котрих ти маєш злизувати і переносити на себе.
Ну так. Угу.
Іноді це виходить дуже тяжко, і при тому ще є люди, котрі знаючі з якимись правилами, і ти маєш підлаштовуватись під них.
Угу.
Тобто крок в сторону, і ти вже, ну, поганий каверденсер, так сказати, і все.
Ну так. А як ти взагалі вважаєш, чи потрібні каверденсеру, саме k-pop просто танцору, звичайні танці? Тобто, ну, тренування там в звичайних студіях, не чисто coverdance?
Якщо ти хочеш підіймати свій рівень, комусь щось доказувати, робити якісний контент, то, ну, хотілося б, щоб, ну, так, потанцював, знаєш якусь базу, знання якісь появляються, і ти підбудовуєш це під coverdance. Не тільки знання про k-pop, а знання про самі танці.
Це просто душевно в душу. Уважуха за такі слова, тому що я, типу, прям кожному кажу, ходіть на майстер-класи.
<laughs>
Не, ну, не, можна не ходити на заняття, можна ходити на майстер-класи, тому що те, що каверденсери танцюють, ну, це ж якби звичайні танці.
Мгм.
Але база береться з самого, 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 самого початку. А цей самий-самий-самий початок ви можете вивчити тільки на групах або на майстер-класах, які саме про базу танцю. Яка твоя улюблена k-pop група?
<laughs> Улюблена?
Давайте вгадаємо. А в, те, а, в тебе немає? А, а і заставку покажу.
<laughs> Зараз.
Ну, <laughs> ми, не, ми не знаємо, <laughs> яка в тебе улюблена група.
Не знаю. Улюблена група це Ateez.
Yes. Slay. Одобряю. <laughs> Ти, до речі, була нещодавно, зовсім нещодавно на концерті Ateez в Берліні, так?
Так. Була, була.
І що? Що розкажеш?
Це, це дуже добре, це дуже смачно, вони великі молодці. Якщо подивитись там на якихось їх виступи два роки тому, це зовсім інше level. Це було дуже добре, дуже смачно.
Клас. До речі, в Насті є влог. Посилання буде в описі під відео на влог з концерту Ateez. Тому подивіться обов'язково, який твій улюблений кавер та неулюблений кавер з твоєю участю за всю твою кар'єру.
<laughs> Я б сказала, що улюблений це Cheers Seventeen. Я там не солюю, але я там бігаю і дуже добре бігаю. Там добре вийшло.
На нього також буде посилання відео. Я реально, я передивлялась дуже багато разів. Ви великі молодці, типу, це дуже масштабно вийшло, це дуже класно.
О, є. М.
Типу, і не те, що, знаєте, іноді е, буває таке, що під танць, ну, він як під танц просто, на нього не зважаєш. А ні, ти там кожного роздивляєшся, і там всі просто як якась велика, огромна команда Royal Family завалились такі на це, на... Де ви це знімали?
Контрактова площа.
Yes. Це ж поруч Подол, так?
Легенда. Так.
Біля пузатої хати.
Так.
Легендарної пузатої хати, де знімаються всі майже е, кавера київські.
Так, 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 так.
Ось. Є якісь цікаві історії з цього постановки цього каверу?
Цього каверу. Е, тоді Ванеса приїхала, вона жила тоді наче в Німеччині, і вона приїхала, ми поставили там щось, вона в, в трьох проєктах була одночасно.
Угу. Угу.
Е, от, і там також Сона, котра зараз в Німеччині, Ванеса зараз в Японії вчиться.
Угу.
Е, Там є Ві з Level Up, Sonic з Level Up.
Нічого собі.
Ну, це був дуже гарний склад, там є дівчатка з Desire, зібрали всіх, кого могли. І там було, що я цього не застала, я не пам'ятаю цього, але знаю, що дівчата мінялись з партіями, хтось помінявся з підтанцю на соляк.
Mm.
<laughs> І ми тоді дуже рано вставали, у нас є навіть TikTok, Ванеса тоді займалася TikTok, генійка.
Угу.
Вона написала, типу, ми встали що там, в шостій ранку, щоб танцювати під пісню про вечірки, і там мільйон переглядів зараз в Тіктоці.
<laughs> Да. Нічого собі.
Гарно вийшло, та.
Популяріті.
<laughs>
Да. Ні, я бачила, що ви там знімали, типу, дуже рано. Так.
Гарно вийшло через це. Дуже гарно вийшло освітлення, гарно по зйомці вийшло, гарно станцьовано, гарні костюми, все добре було.
Угу. Угу. Блін, це slay. А тепер неулюблений, найнеулюбленіший твій кавер з твоєю участю.
Це, на жаль, Nude Jidal. <laughs> Там є дуже багато причин. Тоді в складі я взяла на себе відповідальність, і ми дуже швидко поставили цей проєкт.
Угу.
Костюми зробили неканонні, знімали на телефон. Це було, коли не було світла, наче. Коротше, в результаті дуже темно і дуже, не дуже, калюжі під ногами.
Угу.
Ну і танець такий собі, він, типу, нецікавий, тому я не дуже люблю цей кавер.
Угу. Угу. Я не знаю, можливо, у всіх з нюдом щось не те. Ми з командою знімали також нюд, і випав цей день зйомки на блекаут. Типу, це перший раз, коли найгірша країна в світі, країна-терорист, нагадую, донатьте нашій ам... а, армії. <laughs> Нагадую, донатьте, до, донать, дон, донатьте. Нагадую, донатьте нашій армії, щоб це все нарешті закінчилося і ми перемогли цю е, жахливу країну, яка не дає нам спокою. І ось ця країна не дала нам спокою, і ми знімали десятого числа, я не пам'ятаю, місяць це було
Жовтень може?
Жовтень, по-моєму, так, десятого жовтня.
Осінь.
І ми просто, це холодно, ми майже всі роздіті, тому що, ну, такі костюми сексі. <laughs> Е, і там, е, типу, дзвонять постійно мама, тато, кажуть, бомбять, нема світла ніде, ми такі в сенсі нема світла по всій Україні. Потім ми пішком возвращались додому всі, тому що нема світла. Коротше так, нюд був повний, повний нюд. <laughs> Ти сказала, що е, у Cheers е, були дівчатка з левелапів, з дизайнерів.
Угу.
Як у вас ставляться до колабів е, команд?
Дуже добре, насправді. Типу, ми часто міжкомандно кличемо один одного на проєкти, коли потрібні люди.
Угу.
Ем, і насправді у нас навіть є один офіційний колаб, два колаби в нас є.
Угу.
Є на нашому каналі Young Nations Desire, це Маскара X G, і є на каналі Desire також колаб з нами, це New Jeans Attention, я там також є.
Так, я пам'ятаю. Так. А, типу, як відноситься, щоб звати когось там просто, як, ну, не дуже гарно буде звучати, лівих людей, ну, типу, як, які там не танцюють там в командах, як, які критерії е, відбору, там, наприклад, якщо великі проекти, немає людей, і як ви знаходите їх?
Ну, це зазвичай знайомі, дуже рідко кличуть людей незнайомих, бо ти не знаєш рівень відповідальності, рівень танцю, це тяжко оцінити, коли не знаєш людину.
Угу. Ну, так.
А так, кличем, коли треба люди знайомих, з гарним рівнем, і, або оцінюючи, наскільки людина підходить під партію.
Mm.
Бо іноді треба якраз для цього люди, типу.
Ну так.
Або хтось відмовляється. Ну, коротше, це все в своїй кучці вирішується.
Угу. А як ти думаєш, така зараз глобальнішу <laughs> тему візьмемо, як ти думаєш, на якій стадії у нас зараз розвинут coverdance? І ось ця культура k-pop, корейських танців, ось.
Я думаю, що досить сильно розвинута, ну, дивлячись на кількість кавер-команд, на кількість сольних людей в каверденсі, дивлячись, скільки викладається k-pop по всій Україні.
Угу. Так.
Єдина, навіть коли ти знімаєш кавер, не буває такого, що хтось не прийде, не постоїть, не подивиться, не познімає.
Угу.
Тому що, ну, це вже, типу, нема такого, що фу, що це таке.
Так.
Це просто люди танцюють, і це приймається зазвичай.
Угу. Угу.
Типу, не було такого, що там підходять і щось там засуджують.
Угу.
Всім все рівно просто. І ти не можеш вийти на, в центр Києва, щоб хтось не знімав кавер на вихідних.
Ну, звичайно.
Тому я думаю, що дуже розвинуто в Україні.
Мгм.
Ну, я з тобою тут погоджуюсь, тому що е, зараз, типу, навіть ось, до речі, знов реклама. <laughs> дев'ятнадцятого числа в нас відбудеться Choreo Skills. Е, це е, змагання, яке проводить наша студія T C Move On, але це вже виходить на більш всеукраїнський рівень. Тому в нас є категорія k-pop, де ви можете подаватися зі своїми командами. Поки що сольно не можна подаватись, але з командами там від трьох людей можна вже подаватись. Тому you are welcome. Е, тому що зараз, типу, не проводяться якісь там патічки, дуже рідко, типу, у нас там в Дніпрі якісь мінімальні, а ось там змагання якісь, як до війни.
Мгм. Мгм. Мгм.
Типу, такого нема. І ось зараз є ж е, на The Challenge також категорія k-pop.
Мгм.
Ось. Мені здається, що це дуже гарний показник, що реально вже так люди починають признавати k-pop.
Так.
В нас, наприклад, судили k-pop звичайні танцори. В нас в прошлий раз судив Сівак, Юджин та Кристина Заяць.
Мгм.
Ось. І їм начебто сподобалась ця категорія, тому що всі дуже різні, тому що це відрізняється все одно від танців звичайних, воно більш якось ярко, ексцентрично, ще й співають начебто, ще на сцені треба рот відкривати, прямо так всі, щоб всі бачили.
Мгм. Мгм. <laughs>
Скільки в середньому часу у вас з командою займає підготовка каверу? Ось з моменту, типу, ідеї, ось ви такі, хм, знімаємо там ен сі ті, ей оу, <laughs> і до моменту вже публікації самого каверу.
Ну, якщо е, м, зазвичай всі в Києві, ніхто нікуди не їздить, то візьмемо понеділок, понеділок ми пишемо такі та, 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 всі згодні, склад є, є, окей, ставимо, субота, неділя.
Угу.
І зазвичай це в середньому п'ять тренувань, е, тому що на вихідних, якби було літо, всі були вільні, як колись, то це може могло зайняти тиждень.
Угу. Ну да.
А так, це вихідні, там п'ять днів, типу, на це якраз виділяється і все, кавер готовий.
Угу. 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 А по скільки годин займаєтесь? Ось одне тренування тільки скільки?
По три години зазвичай, так.
По три. Мгм. Скільки у вас в середньому часу йде на підготовку костюмів? Ви, типу, паралельно це шукаєте, а, або, типу, як поставили кавер і вже під кінець там щось робите?
Ну, кожен сам за себе, тому я думаю, що це все робиться паралельно, головне зібрати костюм і все.
Угу. Угу. Як ви знімаєте зазвичай? Більше у вас на камеру знімається чи на телефон, типу, зі стабіком?
М, На телефон е, в крайніх випадках, коли щось стається або немає часу у оператора.
Угу.
Але всі Зазвичай стараються якраз брати оператора з камерою.
Угу. Це дуже круто. Ми намагаємось так, також так робити, щоб виходив і дніпровський coverdance на такий рівень, щоб прям картинка була дуже класна, тому що від камери дуже багато чого залежить.
Угу. Так.
Типу, в нас є камери на телефон, вони ну такі, окей. Є на одну камеру і є ось зараз на іншу, який, до речі, вийде зовсім скоро. Ви подивитесь, напевно, коли вийде це відео, вже вийде наше Ateez Halazia in Flame Team. Тому подивитесь, там картинка, це просто. Ми дивились командою, типу, це в мене вдома було, я включила на телевізорі, і це просто начебто кліп, ми просто якийсь дивимось.
Та-та-та, таке від камери є, це супер.
Так. А як ви розподіляєте партії?
Ем, Це робить наша лідерка Мар'яна.
Угу.
Вона сидить, думає, каже, і ми всі погоджуємось, бо в неї дуже добре це виходить.
Угу. Угу. Тобто е, завжди, типу, тільки вона розставляє.
Так, так.
Ага. Прикольно. Так, ну, таке, якесь, якесь питання, е, щоб, типу, підвести к концовці. Е, ну і останнє питання. Що ти очікуєш від сьогоднішнього класу?
Очікую, що буде дуже комфортно, дуже весело і дуже цікаво, бо дуже гарна хореографія сьогодні.
Що ти сьогодні даєш, нагадай?
<laughs> Я даю The Boys Roar. Там дуже добре.
О, так, сьогодні класно потанцюємо. На цьому все. Я дуже рада, що в нас сьогодні така гостя була прекрасна вперше і відкрила цю нашу рубрику. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Сподіваюсь, що ти приїдеш до нас ще. Сподіваюсь, що ми сьогодні класно потанцюємо. Я не сподіваюсь, за це я впевнена. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця рубрика, вам було цікаво з нами і ви дізнались трохи більше про Настю, трохи більше про coverdance. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш інстаграм, телеграм-канал, тікток. Що ще, ще в нас є? Більше нічого немає? Нагадую, що ви можете залишити в коментарях варіанти, свої варіанти назви нашого шоу, цього інтерв'ю. Тож, всім хорошого дня, вечора, ранку, з восьмим березня, з Новим роком, з Пасхою, з Різдвом Христовим і з Хрещенням. Всім пока!
Хрещення.
Це моя фішка. Я завжди так кажу.